Згадай мене, згадай колись, як відцвіте духм'яно липа, як сонцем груші налились, як в травах слізно коник хлипа, а ти мене собі згадай, як терпкий сік наповнить грона, і горобина, серпня рай, займеться вогником червоним, згадай мене, згадай колись, як гірко полини сивіють, як маки полю віддались, а соняхи ще душу гріють. Згадай мене в передчутті, коли до осені півроку, коли троянди вже не ті, коли дощі на мокру щоку, а ти мене собі згадай, у це прив'яле жовте літо, в куточок серця заховай, туди, де спомини зашито.